Ні.
Ого, що відбувається?
О, доска теж працює, клас.
Єбать, там екскаватор є, ёб твою мать. Ого, я летю.
На!
Блять!
Пизда тобі нахуй. Єбані репери, геть.
Ти закрилась в туалеті? Розумію. Мене засуджую.
Боже мій.
Поїхали.
Господи, дайте мені сили це пережити.
Опа, чіза.
Я забула, що таке грати з іншими людьми. Я забула, але я згадала.
Урде,
Я згадала, і це дасть мені урок ще на пару місяців.
Що нахуй, погнали, блядь.
Зажигання сраки, у мене зараз зажигання потужне.
Тут немає інвентарю, правильно?
О, R. І тепер першу.
Вбивай ведмедя! Не Філіпа, ведмедя!
Я вижив! Філіп, іди сюди, тут можна жити.
Я мансую, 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 мансую! З сигареткою.
Давай, китайчик, на всю швидкість, їбаш.
Давай, зараз пробуємо.
Давай, я відвожу ведмедя, щоб він не розвалив нам хату. Ні! Не туди! Падлюка, я в нього бичка кину! Давай! Газуй, дави козла!
Ой.
Блять!
Ой.
Лайті, лови машину.
Ой, в нас
Давай, ловлю! Давай, сюди, на мене, на мене! На мене, на мене, на мене, на мене!
Йой-йой-йой!
Хорош! Ідеальне приземлення!
О боже!
На! А!
Фу, я вже думав, ти... О, а він пішов! Ха-ха!
Я поймав, я поймав, я поймав.
О, чуєш? Кидай мене, кидай мене, кидай мене.
Блять, вони бавляться мною, сука! Ви охуєлі, блядь!
Волейбол, волейбол. Опа, ай, блядь.
Хулі ти не зловив?
Сюда, сюда, давай, кидай, кидай. Кидай мені батон. Кидай батон. Опа.
Алло! Алло, успокойтесь, нахуй! Хватить, блядь!
Вона просто не прив'язалася. Йой-йой-йой! Єбать! Їдь, Верон вже не спасти! Її ведмідь з'їв! Їдь нахуй! Їдь, ведмідь єбучий! Верон з'їв!
Ти що, реально?
Дай,
Де ти є нахуй? Сука, в паражі закрився і неї там.
Воно прямо, диви, вроді обережно.
Та я бачу, я бачу, я бачу.
Де, блядь?
О, ну, а ти не бачиш? Ти не бачиш реально його?
Ведмедя, ти дубойоб?
Ти не бачиш його?
Я поки... Ні, поки не бачу, подожди, дивлюсь.
Ну там може резнути, він. Я Верон бачиш?
А ти Верон бачиш?
Верон бачу.
Та ведмідь біля Верон, блядь. Та
О,
У.
О, дивіться, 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 їбать!
Що там?
Що там?
Там ведмідь.
Блять! Мішка! Так, спрей! Спрей! Беру спрей! Беру спрей! Соси хуй, блядь, Мішка, сука! Пососав? Пососав, сука! На нахуй!
Блін, давай, погнали. Розганяйся, переключай. Півасик.
Я на
Погнали. Оп. Ой-ой, давай, давай, красиво дуже. Ой, пізда. Ти мене забув.
Як гарбуз полетів.
А відки я не хочу їсти, а де
Дай я щось кинув ту дуру дурну.
А у нас є гриль?
На, блядь.
Гриль є?
Та є, я не поклав її всередині.
Ай-яй!
Я
Ай-яй!
Бля, у нас мінус один, нахуй.
Ай-яй! Ай-яй!
Блядь.
Чи ти не можеш?
Мене назад тягне, бля, поможи. Він мене назад тягне, блядь, той
А він газує.
Пробіл.
Добре, друга.
Блять, пиво! Та пиво!
Хуїво, блядь!
А я поставить можна, прикинь. Бем.
А я вирвав! Стой!
Похую,
Якого хера, блядь? Який газ стоять, блядь?
Газ, газ, газ,
А хули я випав, блядь? Та стой, падла, автобус ебучий, блядь!
Газ, газ,
Якого хуя, блядь? Мене просто кикнуло з автобуса. Та ну, адміністрація автобуса, сука! А ти падла, бля, пошел отсюда!
Маленько,
Я скажу, коли тормозить. Помаленьку.
Помалесенько.
Тормози, тормози, тормози. Там цей, там доски, блядь, оці.
Так а що робити з одної?
Ти бачиш Сергія?
Да. Так, да. Я гоню, блядь.
Блядь!
Та сейчас я другу втикну.
Сука!
У нас випав чел, алло.
Стой, сука!
Сейчас я стану, бо тут там.
Стой, сука!
Давай, жени, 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 жени.
Блядь.
Да, він тут?
Стой, блядь! Козлёв!
Подожди, я пытаюсь парк поставить.
Нам чи вона треба нам з собою, я не знаю.
А, змія вкусила мене! Мене змія вкусила!
Лайті треба яйця отсосать.
Зараз я є цим дрючком. О, це не дрючок, це змія! Блять, я думав, це палка, хотів змію в'їбати.
Блін, мене берет не міняється.
Блять.
Де Лума?
А я можу взяти тебе.
Давай, на 3, 2, 1. 3, 2, 1. Єбать!
Це мінус ноги.
Я
Померла.
Я на раковині.
Ого, що відбувається? Це пиздець тут картина.
Закрити двері. Закрити двері.
О, господи, я...
Двері закрив.
Поїхали.
Мене просто карта залагала, я не можу відкрити.
Верон.
Першу забив.
Верон.
Все нормально.
А де?
Верон. Верон.
А я Провалюється через вас.
Верон.
Ебать, там экскаватор есть, ёб твою мать. Ого, я летю. Я вбився нахуй. Я вбився, блядь. Що смішного, сука? Получив смертельну травму, бля, він сміється.
Все, ти бачиш з моєї полки, тебе просто крюком прибило.
А.
Це крюк, що летів ззаді.
Больно. А ми будемо на трампліні? Ми будемо на трампліні? Скал.
Лум, лосьйон для рук, Лума, я це робив заради тебе, тримай. Лови, я кидаю.
Допоможіть. Поносіть зі мною бургери.
Я дістану, я дістану, я дістану.
Поносіть бургери.
А ти де взагалі?
Чекай, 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 чекай.
Все, бачу.
Нагетси, нагетси, кидаю нагетси, Лум, ще кидаю нагетси, треба буде поприносити потім.
Є.
А ти де?
Сам іди, я тобі що, собака?
А він на іншій стороні.
Ні, ну я...
Я за одним пішла, а далі сам. До побачення.
Ніхуя.
Щось не виглядаєшся хорошим.
Іде, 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 пішло, пішло.
Нахуй ця буса,
Пішло, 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 пішло. Пішло, пішло, пішло. Стоп, тепер отако. Тепер чуєш, тепер Роля треба, щоб хтось достав трос оцей задній там.
Чуєш, Віталь?
Треба, щоб ти...
Закинь мене туди.
Треба, щоб ти...
Туди,
Чекай, чекай.
Віталь!
Треба, щоб ти... Да-да.
Віталь!
Тепер дивіться.
Задню, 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 тягни задню, тягни задню.
Ага.
Тягни задню. Тягни задню, тягнеш?
Послухайте.
Тягни задню! Тягни задню! Тягни задню!
Блядь, ти що зробив? Що ти зробив? Що ти зробив? Блядь, дурак! Сука, ні, блядь! Блядь!
Подожди, все, я вже добігаю. Сейчас, 2 секунди.
Согласна.
Подайте трамплін!
Ви, блядь, Куди нахуй?
Трамплін!
У, сука, стоять нахуй!
Діма,
Йобана голова, блядь!
Діма, трамплін подай!
Який трамплін, блядь?
Діма, кинули в норі!
Четверта.
Подай трамплін, блядь!
Вау, охуєнно.
От козли, блядь, не... Шо?
Трамплін!
Який?
Ні, ну це майже половина шляху, до речі, не так погано.
Майже.
Блядь!
Заїхати і підняти, і все.
Тільки треба міни порозміновувати якось.
І міна тут, до речі.
А ну-ка.
Ага, а ну.
Треба пілот.
О, доска теж працює, клас. Блядь, ти куди полетів? Єбать, він далеко. Єбать, він покотився там.
Я в дурці.
Я жопу бачу. Там жопу ніхто не бачу. Саня, блядь! Лума!
Скавич!
Що ти зробив, чорт? Блядь, що ти зробив? Сука! Ти вбив мою жінку! Ти вбив мою жінку!
Та я наче жива, Скавич, чи ні?
А, блядь. Sorry, А, тоді все по плану.
Де я? Скавич.
Що тепер скажеш?
О, блядь!
Скавич, підійми мене. У мене робота.
А де ти, Лум? Бачу, бачу.
Піздець, мене змія вкусила.
Коля вирішив починити машину, поки їдете, і в'їбав Мішу, поїбав. Блядь, Сергій! Блядь, що відбувається нахуй?
Чуєте, а я тут помер.
Іди нахуй, блядь.
Жопою до дерева. Орел, блядь, летить орел! Орел!
Єбать.
Все, я поруч, я поруч, я поруч. Легко піде.
Давай.
Бусі, стрибай!
Так все, я вже розбився.
Котиться. Я туди трошки. Ой, бля, Бусі. Давайте його труп залишимо просто, нехай мертвий буде. Так надійніше. Він курить досі.
Та чо, і курити можу, і нормально.
Говори, говорить може, курить може, нормально.
Не курити ж можу.
Ой, водій, поїхали.
Я считаю, ідеально. Да, дякую. Ти водій тепер. А ну, закрий двері
Я обов'язково виживу.
Так, його підіймаю. Нехай поживе трошки.
Хто за рулем?
Бусі, умоляю, залізь сюди і сиди там.
ладно, хоч не Бусі, слава тобі, Господи.
Блять!
Йобаний рот, я знову помер.
Як? Ой, Бусі, не тікай, Бусі, почекай. Не біжи.
Я нема довіри до цієї команди, я буду сам виживати і сам буду сосати яд, якщо потрібно буде.
Бусі, зупинись. Ой, блядь, як цю команду зібрати? Вона розпадається просто.
Били.
А ні, мертвий!
Він лежить! Тут мертвий лось! Я несу лося! Єбать!
А я несу лайт, який несе лося.
А я китайчика несу, який несе лайт, який несе лося!
Хочу! Я тоже. О, я несу вас
Єбать, командна робота!
Под
На лося, орієнтуйся на лося.
Народ, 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 народ! А скиньте мені лебідку, бо я тут не вилізу ніяк.
О, хорош! Зараз, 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 зараз.
Зараз.
Можу скинути лося.
Філіп, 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 Філіп. Кидаю лося.
Блядь!
Ёб твою мать, блядь.
Блядь, я на кудись повзу.
Ади. Нормально живеться?
Воу. Єбать, лови мене!
Охуєть!
Суки, мразі, блядь! Суки, мразі, блядь.
Гвинтокрил!
Єбать, Єбать!
що за хуйня? Газу! Газу, блядь!
Я з машини випав!
Похуй на мрійника, газу! Газу, блядь!
А де мрійник?
В'єтнам, блядь! В'єтнам! Єбать!
Диви, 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 ще
Трамплін, Міша, Міша, го! Давай! Яка передача, Міша? Четверту в'їби!
Четверта, четверта. Уже давно.
Наліво, наліво,
наліво, наліво! Міша, блядь,
Блядь, вона щось нарулиться, нарулиться, нарулиться.
Що за йобать? Де ми? Ми не там, де треба, походу.
Вона щось прям страшно хуйово рулиться.
Боже, нам пизда.
Газу, бля, правіше, правіше, лівіше.
вона нарулиться, Нарулиться,
Газу. Газу, блядь.
Вообще. А, та, сидить, сидить, гнида.
Блять, я його чую, нахуй.
Sorry, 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 я його забайтив. Sorry, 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 sorry. Просто цікаво було попиздіти. Блядь, дякую.
Є проблемка, ми дуже багато проїбали цього.
У мене також є проблемка.
Тебе схавали?
Я під водою лежу.
А, ні, удачі тоді, я знаю, як тебе дістати.
Чого ви не сказали мені, що я хуйовще?
Чого?
Ще й лиса нахуй. Я виглядаю.
Та чого?
Як Дрю з гидки.